Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками і висновками за 15 років своєї трояндоманії. Порушу цікаву тему. Тему ресурсів, які ми витрачаємо на своє неймовірне хобі – трояндоманію. Витрачаємо різні ресурси – фінансові, часові, фізичні. Сьогодні розглядаю часові і фізичні. Чому саме про них? А тому, що саме їх не вистачає найбільше завжди. Троянда – гібридна рослина, вона не може зростати як дикоростуча без належного догляду. Звичайно, якийсь час може бути сама по собі, але з часом стане нещасна і занедбана. Я патологічно не переношу вигляд хворих троянд. Моє кредо в трояндоманії – здорові троянди дають насолоду душі. Якщо хочемо неабиякий сад і неабиякі троянди з феєричним цвітінням і неймовірним здоров'ям, адже саме такі нам радують душу, то наш фокус уваги постійно повинен бути на трояндах. Я завжди раджу трояндоманкам-початківцям здержувати себе у придбанні неймовірної кількості троянд. Звичайно, якщо вони хочуть доглянути і красиві троянди. Поки молоді, завзяті та фізичний, то фізичний ресурс більше, але менше часового ресурсу, який ми витрачаємо на сім'ю, роботу, обов'язки дітей, садочки, школа, уроки і так далі. Викроїти на догляд за трояндами, то це хіба вночі, що я і робила замолоду при увімкненому о 23 годині світлі. А далі, коли стаєш дівчинкою 50+, ще цікавіше. Фізичний ресурс зменшується в рази, і з кожним сезоном тримати троянди в якісній формі стає все важче і важче. Так, можливо, часовий ресурс збільшується. Діти дорослі, часу більше, але в кожної свої нюанси. Знову ж таки, внуки, яким потрібна увага, або зміни в здоров'ї і так далі. І навіть дівчатка, яким 50 плюс і в яких є часовий ресурс, фізичний ресурс уже зовсім інший, чим у 30 та 40 років. Тому я завжди говорю, не потрібно вдома мати 500 троянд у поганому стані. Краще мати 100 у якісному. Це все я говорю про той випадок, коли одна людина дбає за трояндами. Якщо вам допомагає вся сім'я, можливо мати і 500 троянд. Так от, про одну людину. Я можу зрозуміти 200-250 троянд, але це вже край. Ми ж не раби своїм королевам. Задумайтесь, ми їх купуємо для насолоди. А яка ж насолода, коли не можеш навіть роздивитись квітки, бо немає часу за життєвими обставинами, обов'язками, роботою і самим же доглядом за трояндочками. Адже це Обробки, підживлення, влітку полив 2 рази на тиждень, підпушування, зняття засохших суцвіття і так далі. Я для себе знайшла чудовий алгоритм, як же мати нові троянди і не збільшувати їх кількість. І користуюсь цим алгоритмом багато років. Береш і даруєш родичам і подругам ту троянду, без якої вже можеш жити, а натомість купуєш ту, без якої не можеш дихати в даний час. Тому, використовуючи фізичний ресурс, який я маю тепер, ось як я готую троянди до зимівлі. Всі дорослі троянди і першорічки підгортаю на 30 см землею. Обрізаю тільки хворі листя й пагони. Здорове листя я не обрізаю. Молоді троянди накриваю пластиковими ємностями, коли встановлюються мінусові температури. Вношу фосфорно-калійні добрива. Ось мої три кити, на яких буде триматись моя трояндоманія, і тримається. Висновки мої за 15 років. Перше. Постійний контроль за кількістю троянд. Тут все зрозуміло. Друге. Троянди сучасної селекції купувати, тому що вони здорові, щедріші, морозостійкіші і потребують до себе менше уваги. Третій кит – зимостійкі сорти. Це вже також зрозуміло за останні зими і весни. Звичайно, із правил завжди є виключення. І я теж маю сорти, які потребують, щоб з ними носилися як з писаною торбою. Але це кохані сорти, і вони поодинокі. Сьогодні я хотіла донести свою думку і розповісти про свій догляд за трояндами, свій досвід для вашої комфортної трояндоманії, шановні. Можливо, моя розповідь буде комусь корисною. Я нікому нічого не нав'язую. Це лише мій досвід. Кожен вправі наступати на свої граблі. Я особисто слухаю думки і поради інших трояндоманок і трояндарочок, співставляю їх зі своїм досвідом і роблю свої висновки. Отже, всім дякую, хто був зі мною, і бажаю всім добрим людям добра.